Всім привіт! Хто попав на мій канал на обзор даного девайсу. Це у нас портативний тачскрін для авто з можливістю підключення Android Auto, CarPlay, A U X і тому подібне. Ви всі бачили, думаю, що ще обзори. Їх так солодко обсасують на всіх сайтах, що вони такі всі козирні, так скільки можливостей. Сам я вирішив теж приобрести, поперекористуватися, попробувати, що воно все представляє. І декілька м, розочарувався. Чому? Е, я не використовую е, YouTube Plus. Да? Е, я з тих динозаврів, хто ще користується флешкою або відтворення музики е, з якогось носителя. Е, столкнувся з таким питанням на цій заразі, що в ній немає можливості відтворення з флешки. Е, да, підключити Android Auto можна. Можна користуватися м, через телефон відтворювати. Але м, від її использовать як саме відтворювання е, устройства нельзя. Давайте коротко про можливості даного девайсу по портам. Ми бачимо тік Type-C для е, живлення. Е, я його змог завести е, з ста ваттної зарядки і кабелем Type-C від Xiaomi на сто двадцять ватт е, мощності від, від такого девайсу. Тобто вона питається від трьох ампер мінімум. На зарядці на самій написано. Да, тобто от дванадцять вольт двадцять чотири від п'яти вольт трьох ампер. Тобто на столі її вдома можна завести, ну для цього потрібна зарядка від Xiaomi мінімум. Підключення порт для відео заднього виду камери, флешка для реєстратора переднього. У мене такий з можливістю пере, пер, перед, пер, переднього відеореєстратора. І підключення A U X. От, зараз я її запустю. Подивимося, що в неї внутрі. І коротко про те, чого мені не понравилось. Так, перемістився я на пасажирське місце.
Для зручності, тому що я не рішився її до себе сразу клеїть. Вона клеїться на двосторонній скотч три М, для того, щоб не падала під час руху. Сам девайс з діагоналлю десять двадцять шість, достатньо великий, зручний, відносно як дивиться його як екран, да, він зручний, він цікавий. Знову таки, я його купив з другою ціллю. Моя мета була такова. Я не хотів купувати дуже дорогущий головне устройство, тому що всі, як, ну, як більшинство, да, знають, що китайське головне устройство на, з Android або з Windows, яке буде відтворювати музику з навігацією з усіма понтами, в них зазвичай якість звуку, ну, залишається краще, хотілося б, да? Тому я вирішив придбати, придбати собі непогане головне устройство в виді однодінової магнітоли, а потім докупити даний девайс в качестві мультимедіа з можливістю навігації, з можливістю відтворення музики з флеш або з других істочників. Тому, взявши цей девайс, я декілька підрозстроївся. Я очікував чуть-чуть другого. Зараз ми його загрузимо. Я вже його настраював. У мене вже настроєні були деякі, деякі настройки. Зараз коротко про його можливості, про те, що він може, чого він не може. Так, запустивши даний девайс, що ми бачимо? У нас одразу пішла запись на передню камеру. Потім на головному меню нас зустрічає менюха, симпатична, да, не, не, не така вже китайщина, як раніше було, да, тобто, де було дійсно страшно дивитися на них. Можливість підключення CarPlay, потім Android Auto і е, можливість виводу аудіо з даного девайсу. Переходячи сюди на цю вкладку, ми бачимо, у нас є е, можливість відтворення через рідні е, динаміки, вони ззаді, ззаді знаходяться, і якість їх, ну, не то, щоб залишалась краще, а взагалі лучше їх не включати, якщо не хочете, щоб у вас полилась кров з вуха. Потім е, підключення виводу музики зразу з CarPlay і Auto, еф ем трансміфтер. Дуже зручна річ, якщо у вас відсутня, у вас стандартна, стандартне головне устройство на автомобілі, рідне, яке ви не хочете заміняти, це особливо, особливо відноситься до Renault, Citroenів, це болячка, якщо замінити головне устройство, то це, блін, там треба розібрати пів торпеди. Тобто, хочете собі мультимедію, Зручну, современну, е, ну не хочете вкладатися в великі суми. Е, Тому е, є можливість через еф ем-трансмітер вивести на частоту радіохвилі на е, головне устройство. І підключення через АУКС. М, По прямой кабель, якщо у вас є можливість підключення кабелю АУКС. Потім двигаємося далі. Є можливість AirPlay, Miracast і Bluetooth. Напряму з ма- магнітоли через цей девайс або трансмітер, або через АУКС напряму на магнітолу. Miracast, всі, думаю, знають, це дублювання нашого екрану. Е, AirPlay, я так розумію, теж, теж, але я, я не носитель айфона, вибачте, в мене Android. Я так розумію, це те ж саме, що Miracast, тільки для, для сфери Apple. Е, гучність. Беремо. А, ну, да ладно. Яркість екрану і е, глобальні налаштування. Мова, розширення е, записі передньої камери, задньої камери, циклічність відео, е, можливість від удару, вона зразу починає записувати. Е, записує вона, ми вибираємо, скільки хвилин вона буде записувати даний ролик. Запись звуку, те ж саме, да? Е, Вспомогательна кнопка — це у нас якраз коли ми переходимо в Android Auto або CarPlay, у нас з'являється можливість кнопочки, яка виводить нас знову на головний екран. Е, розтягнуть зеркало, чесно я так і не поняв. А, це, якщо не помиляю, це з якої сторони. А, ні, не то. Ну ладно. Скріншоти. Ну, положення. Саме тут, саме більш, <laughs> яким, чим я пользуюся, це, да, положення, це можна. Бляха. Положення екрану — це у нас машина з, з правим рулем, з лівим рулем. Е, режим розділення екрану — це, до речі, зручна річ, якщо можна е, так виразитися, коли у нас буде і Android Auto, і паралельно буде ще допол-, допол-, дополнительні функції даного девайсу. Е, настройки, настройки часу, калібровка ліній — це коли у вас є вже задня камера заднього виду. На ній можна з цією річчю відкалібрувати задню е, камеру, щоб вам було видно все. І тут ці всі лінії, які з'являються під час включення заднього виду камери. Е, потім, блін.
Перепрошую, щось пішло не по плану. Е, калібровка екрана, очистка. Собственно, подключиться к звуковим ефектам, це я не знаю. Попробувати треба буде. Форматування е, карти пам'яті, восстановлення е, заводських настроек і версія нашого П О. П О версія F дев'ятсот, ну а там уже непереводима е, игра слов. Е, все. Собственно, на цьому все. Е, ось що мене і розстроїло. Я хотів побачити хоч невеликий набір якогось дійсно е, устройства, девайса за такі гроші. Е, уже б можна було б сюди б засунути щось дійсно корисне, е, відтворення з флешки, е, як якийсь міні- мінімальний е, операційну систему. Всі і так обсасують про те, яка вона зручна річ, коли це діло доходить до Android Auto. Да, коли в тебе є Android Auto, коли ти користуєшся е, усіма, получається, привілегіями е, YouTube Music, да, тобто тоді да, це я згоден. А коли мені не треба, мені треба все з флешки використовувати цю річ, е, вона тупа. Вона дійсно тупа. Велетенський екран, який, ну, практично нічого не може. І без телефону вона просто реєстратор, який займає велику частину торпеди, практично, можна сказати, перекриваючи огляд, тому що вона велика. І толку від, від неї вже становиться набагато менше. При підключенні, ну, якщо б не підключати телефон, то все, воно просто безполезне. Так що ось такий мій огляд, те, від чого мене почало бомбить. Річ дійсно цікава, якщо ви, обратно-таки, користуєтесь Android Auto з усіма можливостями, з усіма е, привілегіями, і ви оплачуєте собі YouTube Music, е, да, дійсно, я згодний. Але коли діло касається її як од, од, окремого девайсу, на цьому її фішки закінчуються. Так що рішать кожному, хто чим буде користуватися. І я не е, вас відмовляю, тому що це дійсно зручно, коли є Android Auto або CarPlay. Але коли без нього, то це просто велетенський реєстратор. Ну, все. <laughs> Так що дякую вам за, об... за огляд. Пишіть коментарі. Я думаю, думаю, буде цікаво почитати, як, як, як ви відноситесь до цього всього. На все добре, бережіть себе.